Так, далі у нас сьогодні багато машинок таких цікавих. Ось такий трансформер автомобіль щенячого патруля. Він великий, масивний, це оригінальчик у нас іде. Єдине, немає фігурки в комплекті, але я думаю, що ви фігурки маєте для того, щоб поставити ось сюди фігурку та гратися. Автомобіль можна катати, гратись як машинкою, і також він у нас розкладається в ось таку ігрову величезну локацію, де в нас є різні цікаві штучки, на які стає песик наш та грається. Тут місце для годування, ось тут відкидається стріляти, але, на жаль, немає ось сюди вставити патрончик. На пружинці він повинен вистрілювати. Тут у нас є робоче, мабуть, місце якесь. Ось так, такий вигляд, має стан чудовий такого набору. Ось щенячий патруль.